Сад Мовенка вас вітає. Прийомна комісія на місці. Все, малыш всівся. І буде тепер контролювати, що ми тут з вами будемо знімати. Так, сьогодні хочу вам показати сорт Веденсвіл сім, клубника малина. Вибачаюсь за такий не дуже гарний вигляд грядки, тому що, тому що в цьому році ми трошки не вспіли, зашилися і цю грядку залишили не зовсім такою доглянутою. Але ж дивіться, яка ягодка. Сорт Веденсвіл сім. Я тільки що вибирала сорт Вікат. Зараз подивлюся, відеречко вам покажу. Ой-ой-ой. Так. Ось дивіться, який вікат. Просто для порівняння. Яка здоровлюча, просто огромна ягода сорту Вікат. Зараз уже ранні сорти всі давним-давно вже зібрали ми врожай, вони вже одійшли. Середні сорти вони вимерзли, там майже не було ягідок. А ось Вікат зараз почався, пізні сорти зараз почалися. І то пізні сорти, наприклад, сорт Чамора Турусі також дуже пошкодилась морозом, і тому і чамори у нас також в цьому році майже немає. А от сорт Веденсвіл сім, клубніка маліна ще її називають, вона, слава Богу, нас віддячила ягодкою. Подивіться, яка вона, а яка вона запашна. Скажу відверто, коли вирвала, вибирала сорт Вікат, то навіть і не було такого бажання великого з'їсти, скуштувати ягідку. А от коли підходиш до грядки сорту Веденсвіл сім, то тут просто руки тянуться, очі горять, хочеться швидше з'їсти цю ягодку, не кинуть її у відеречко, а зразу її кидати в рот. Ось така вона сорт Веденсвіл сім. Вона дуже запашна. Аромат у неї не скільки полуничний, а скільки малина з полуницею. От щось таке. І на вигляд вона схожа на малинку, і на смак вона схожа на малинку. Чому її і називають Веденсвіл сім клубніка маліна. Кущики у неї невеличкі, така вона приземиста. Ось бачите один квітконос, який зараз я його відокремлю. На одному квітконосі може бути до десяти ягідок. Ось він. Ось один квітконос. Отакі ягодки. Перша ягода ось така йде. Ну, цього року вона трошки дрібніша, минулого року вона була більшенька. А далі вже пішли ще дрібніші, дрібніші ягодки. Зриваємо її тільки тоді, коли вона от такого темно-вишневого кольору. Тоді у неї більш виражений такий малиновий привкус і аромат. Навіть через камеру, через об'єктив не передається той колір. Вона йде набагато темніше, чим от я бачу зараз її через об'єктив.
Вона дуже ніжна. От якщо я злегка так її придавлю пальчиком, і вже бачите, вона вже шкірочка у неї дуже м'якенька, ніжна, то цей сорт тільки для себе, для дома з'їв, з'їв і балдій. М-м. Вона дуже м'яка, дуже м'яка і соковита. Ну, ми також її на ринок вибираємо зразу у лоточки, і вона йде в два рази дорожче, ніж інші сорти суниці. Тому що зараз на ринку немає солодкої і доброї ягоди. А ось Веденсвіл сім, саме такий. Я читала ваші відгуки і дуже вдячна вам, що вам також сподобався цей сорт. І читала, як ви пишете, що чекаєте вже цього сорту. Ну, впевнена, що вже дехто її вже з'їв, дочекалися. А ось вона у нас тільки починає зараз плодоносити. Ще одне зауваження таке по цьому сорту. Це сорт агресор, я його також називаю, тому що він дуже багато дає вусів. Його треба зразу так, якщо не потрібні вуса, їх видаляти і садити як можна рідше. І ще по догляду. Цей сорт стійкий до кліща, але не дуже стійкий до плямистості. Бо ось, бачите, плямочки у мене вже з'явилися. Хоча я цього року його майже не окропила, не обробляла, бо, бо в цьому році, скажу відверто, ми трохи зашилися. Так, і ще по ґрунту. Як я завжди казала, цей сорт дуже любить зволожені ґрунти, поживні такі жирні, зволожені ґрунти. Але нещодавно була у своєї подруги, яку я презентувала цей сорт, бо вона його дуже полюбила. Вона з ним, як то кажуть, панькалася, носилася, його постійно підживлювала, підливала, але в тому місці, де вона його кохала, викохувала, він у неї не міг рости, чомусь не ріс. І пару вусиків перелізли зовсім в друге місто, скажу відверто, там глина глиною, просто асфальт. І він там сам почав рости. І коли я побачила цю у неї суницю там, оті рослинки, я своїм очам не повірила. Бо вона каже, я його зовсім там не, не прополюю, тому що земля дуже тверда. І ці рослини там росли, і я дивлюся, кущі більші навіть, чим у мене, гарні такі, і ягода крупніша навіть, чим у мене. Так що ось вам до кожного сорту треба, як кажуть, при, пристосуватися, а інколи сорт сам до нас пристосовується. Ось така ягодка, Веденсвіл сім, клубніка маліна. Всім вам добра, тепла, затишку. А ми побігли додому, бо вже нас комарі зажирають. Он малиш уже ухо заховав, бо його вже комарі гризуть. На все добре вам, щасливенько. Пока-пока.